Давно забув я смак людського страху. Бувало, ціпеніли почуття, кололи руки, підіймались дибки волосся від розповідей дивних та зловісних.
На сцені заслужений артист України Яків Кучеревський. Він грає Макбета. Каже, перевтілитись в образ було складно.
От я не люблю таких, якого я граю. І це, мабуть, такий перший досвід мій грати антигероя. Тому що я не зовсім розумію їх психологію.
Макіяж до образу робить акторка Олена Брихаря. Розповідає, який характер у її героїні.
Грати залізну леді, спонукати, доходити до своїх якихось мрій, ну, така впевнена в собі.
Анастасія Івахненко розповідає про свою роль у виставі.
Ну, мені здається, відьма це не негативний і не позитивний персонаж цієї вистави. Вони просто дали Макбетові інформацію, а те, як він нею розпорядився, це вже його рішення.
Режисер Станіслав Садаклієв говорить, давно мріяв зробити виставу за п'єсою Шекспіра «Макбет». Називає виставу технічно складною.
Багато цехів, багато служб задіяно в цій виставі, але це все буде працювати на наш задум вразити нашого черкаського глядача.
Тому прокляття, хто промовить досить.
Сценограф Сергій Редванецький каже, декорація вистави має символічне значення – прозорі мечі та полотна, напівпрозорі корони.
Зброя теж може бути чистою, навіть враховуючи, якщо вона забруднена кров'ю, але з честю забруднена, то якби можна сказати, що зброя чиста.
В процесі роботи доводилось змінювати вбрання, розповідає художниця костюмів Наталка Редванецька. Найскладніші були жіночі.
В зв'язку з тим, що вже була поставлена пластика, можливо, нам прийшлося відкоригувати там довжини костюмів. Я дуже шкодувала за те, що нам довелося обрізати, але тут зручність для актриси і зручність дії і задум режисера.
Станіслав Садаклієв сподівається, що глядач полюбить його Макбета. Прем'єрні покази у Черкаському театрі відбудуться вже цієї суботи та неділі о 17:00.
Хай славиться Мелькор!
Анастасія Гуменна, Тамаз Горозія. Суспільне новини Черкаси.